Знаєш, такий пані.
Прийняти хліб сіль. Ткачук Юля. Юлечка, знаю. Ну, підходьте і забирайте свою гостю. Іванейко Максим. Максим, де ти? Так, Максим, ти будеш у Сінкевича Андрія. Андрюша, де ти є? Так. Корея Владислав. Владислав, ти будеш гостювати у Смірнова Андрія. Андрій. Ось є. Все, будь ласка. Який гарний хлопець. Так, ми...
Христос воскрес! Христос воскрес! Свято вас всіх, дорогі, хай Господь благословить другого року дочекати. Хто відвертається, кривиться три рази. Щиро вітаю вас святом, дай Господи другого року дочекати. Хай Господь благословить вас другого року дочекати в щасті, здоров'ї. Щиро вітаю святом, нехай Господь благословить вас. Хто відвертається?
Воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, неповторного вам смаку від святих речей. Нехай Господь Бог дасть, щоб через споживання цих святих речей, які сьогодні були освячені, ви здобули і той багатий неоцінимий скарб, який не бачиш тілесним оком і не чуєш тілесним слухом. Якщо в людині нема доброї душі, чутливого серця, чудового розуму, це насправді Свята Церква таких людей зве живі мерці. Біймось цього, як вогню. Ще раз вас святом, і нехай Господь воскреслий благословить на довгі роки життя. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ну, ти можеш.
Ти її накрила.
Треба Христос воскрес сказати, якщо цокаєш.
Так? Давай. Христос воскрес!
Бити треба рівно і тримати рівно треба, щоб в бік не вдарити.
Мала Дора. Дора, Дора.
Так, діти, підійдіть сюди ж я. Потому что вы слышите, что там уже как раз молебен.
На два. Не, на один и три.
А Ісус Христос дав.
Евреи. Дело как раз и выбрасывался, Тарас Бульба убил своего сына. Потому в этом году наш, вернее, это главное действующих событий, которые происходят. Вот это, это...
Три по четыре человека и вышли.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Ви зараз знаходитеся, церква, це церква євангельських християн-баптистів. Ну, що таке означає євангельські християни? Євангельське слово, я думаю, що ви знаєте від слова Євангеліє. Можливо, ви і читали, і бачили Біблію, а це Євангеліє, Новий Заповіт. Розумієте, да? І у нас євангельські християни. Ну, ви знаєте, хто такі християни? Це ті люди, які вірять в нашого Господа Ісуса Христа.
Саме думками повернемось триста сорок років назад. От як ви думаєте, як люди зуміли побудувати такий величний храм? Ви подивіться, яка архітектура.
На дерев'яних, на дерев'яних драбинах.
На дерев'яних драбинах. Але що їм дало силу, що їх надихнуло побудувати такий дім Божий?
Віра.
О, віра – велика сила. Віру, як зерно гірчиці, той скаже горі. Чуєте, кому горі? От якась велика гора, пересунься і кинься в море. Ви чули, щоб колись гори по вірі людській пересувались на інші місця? Або, може, ви бачили таке?
Ні.
Ні, ще не бачили. Тут е, це слово, воно символічне, але воно має велике значення по вірі людини. Справді чиняться надзвичайні чудеса, події, які нам незрозумілі. От гляньте, триста сорок років назад кранів нема, автомобілів нема, але подивіться, який дім Божий побудований. Отже, віра чинить надзвич... так, чудеса, надзвичайні події. Якщо ми не слухаємо нашого батька, нашого Творця Бога, як ми тяжко в житті часом страждаємо. І дуже складне і незрозуміле, тяжке подружнє життя там, де нема віри. Тому я в першу чергу я хочу вам побажати віри, щоб ви вірили в Бога Творця. Ви ще, Господь каже так, шануй батька твого і матір твою. А що означає шанувати батьків? Як ви це розумієте? І як ви їх слухаєте, розкажіть коротенько. Все, все, що батьки кажуть.
Так, ви стараєтесь, і завжди вам це вдається? Ні. Перше Господь каже, шануй батька і матір, і добро тобі буде, і довго будеш жити на землі. Чуєте, що Господь обіцяє? Що тим дітям, які слухають батьків, Господь дарує добре життя. Я ще хотів би вам сказати, ви зараз дуже часто чуєте е, тропар. Це така молитва: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Отже, це є найбільше свято. Це є найбільша радість в житті людини, бо на землі, скажіть, чи є щось гірше за смерть? Нема, правда? Як тяжко нам, дітям, прощатись з батьком або з матір'ю, або з друзями нашими. Це є найгірше, найгірша подія в житті – смерть близької людини. І якраз віра у те, що Христос воскрес і дарував життя тим, хто у гробі, дає нам сили жити, радіти, терпіти, прощати, любити. Я ще раз благаю вас, майте віру, і ви станете надзвичайно, ви проживете дуже гарне життя, побожне, угодне Богу, ви станете добрими людьми, залишите після себе такий величезний слід, як ті, хто побудував нам цей святий храм. Я ще раз вітаю вас, я вас люблю, я вас, за вас молюся і бажаю, щоб ви були здорові і щасливі. Христос воскрес! Будьте щасливі! Прошу.
Кажіть, воістину воскрес, скажіть. Слава тобі покласти. Цілуйте пасочку. Цілуйте пасочку, цілуйте.
Що ви маєте можливість сьогодні відвідати.
Є крашенки, є дряпанки, є мальованки, є різні способи е, прикрашання, оздоблення яєць. Це стародавня традиція. Це робили не майстри народної творчості. Це робили звичайні діти, такі як і ви. І це дуже цікаво виконувати зображення не на листочку паперу, не на аркуші і не на стіні, а на сферичній поверхні. Коли вона крутиться, і ви щойно бачили початок, а вже бачите кінець. Не встигли дійти до кінця, вже знову починається початок. Спочатку треба яєчко поділити пополам від полюса до полюса. Значить, дивіться, оце маємо полюс і оце маємо полюс. Вважайте південний, північний, так? Можна так сказати. Нагріваємо на цьому, на вогні, щоб він був гарячий. І він тоді добре вбирає віск, і з нього той віск добре витікає. Нам треба малювати воском. Дивіться як. Я нагрів, набираю трошки цього е, воску.
Воску.
Ось. Я набрав, ось він там. Він, яйце крутиться. Так? Лінія проводиться. Видно вам цю лінію?
Не буде дуже, ця лінія дуже красива і дуже рівна у вас. Але це хай вас не спантеличує і не засмучує. Як вміємо, так і зробимо. Правильно? Зверніть увагу, писачок вертикально стоїть і з нього віск вільно витікає, а яйце крутиться. Ми малюємо не писачком, не правою рукою, який, до речі, тримаємо як ручку. Бачите? Поближче до цього, до кінця. Ми малюємо лівою рукою. Писачок стоїть нерухомо. І ось так ми зробимо е, найголовніші е, лінії. Зараз будемо вже малювати. Я знаю. Потримали пару хвилин.
Прикольно, слухайте.
З нього капає.
Летя.
То, що він не чистий.
Мене чо? Это не обязательно, как у меня, это вот так, а тоді вот так. Смеешься, я думаю, спасибо.
Треба було, щоб однакові були. Як і у писачок постійно так, на мізинчик сперла.
На камеру.
Сьогодні, завтра і післязавтра я завжди вас готовий прийняти як міський голова, а дубенчани вас готові прийняти як господарі цього міста, тому що вони є господарями нашого міста, прийняти дітей з Луганщини, з Одещини, з Миколаївщини, будь-звідки вони не були, чи з Львівщини. Ми все одно всі є єдина сім'я, ми є єдині діти великої української держави. І чим більше ми від самого малечку будемо вивчати українську мову, вивчати українську пісню, вивчати українське слово, тим ми будемо більш багатими.
Ця блакить голуба, Як весняний ручай, лється в душу мою із небес, і співає душа, струни серця звучать. Слава, слава Христу, що воскрес!
Вітаю учасників та організації та організаторів цього чудового свята «Всі ми діти твої, Україно» із світлим Великоднем. Нехай цей великий світлий праздник Воскресіння запам'ятається нашим юним гостям з Луганщини смачною паскою, запашною ковбаскою та різнобарв'ям української писанки. Нехай Воскреслий Христос дарує вам мир та злагоду, а давні українські великодні традиції збагатять ваші юні душі радістю та любов'ю. Здоров'я, щастя, благополуччя вам і вашим родинам.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
От, е, ми дуже вдячні вам за вашу гостинність, за доброзичливість, за турботу про наших дітей. От, і хотілося б, щоб це стало початком нашої великої спільної е, дружби, дружби між е, нашими е, областями, між нашими дітьми. І е, ми будемо мати таке, таке завдання зробити е, зворотній візит, організувати для ваших дітей. От. А та й, мабуть, е, от така думка мене сьогодні е, турбує, як би організувати все ж таки для дорослого, так сказати, представництва праздник жизни, як у нас говорять. <laughs>
Ну, взял, ну как это бывает? Я взял пакет и его забыл. А что, там тепло, в уголь залезть.
Я не знаю, это Я, я ж не плачу.
Потому что ночь, да, разделили. За кошелка вернешься.
А что, кошелку оставишь? Ну хорошо, один мобильный оставим, второй кошелку.
Да, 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 вернуться точно.
Точно вернуться.
Мобильный оставил? Да, там трудно, я еще
Не, подожди, Вероника, что?
Люди спят, не будем мы их беспокоить. Ну а дальше будем уже планировать, как. Кулинарні запросы. Так.
Спасибо. Мы с вами не прощаемся, до свидания.
Пропустите, пропустите.
Там что, человек есть?
Так, слухайте, ніхто з дітей не лишився.
Да ні.
А наші осталися?
Так, хто не їде,
Зараз,
зараз, зараз, зараз.